Німецький виробник автомобілів Porsche відтворив машину з мультфільму від Pixar «Тачки», а саме персонажа на прізвисько Саллі. Авто планують виставити на благодійний аукціон, а гроші від продажу направити на допомогу українським біженцям. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Добрий день, everybody.
Porsche 911 Sally Special зроблений у яскраво-синьому кольорі. Він також отримав характерні литі диски у стилі початку нульових. Також спорткар має унікальний дизайн. У салоні та на бічних стеклах можна знайти графіку та логотипи популярного мультфільму. Антикрило прикрасили аерографію, як у Саллі в тачках. Кнопку вибору спортивного режиму перейменували на «Кетчу». Це фірмова фраза головного персонажа мультика «Блискавки» Маккуїна. Розгін спецверсії Porsche 911 до 100 км на годину займає 4,1 секунди, а максимальна швидкість досягає 311 км на годину. Переможець аукціону отримає не лише ексклюзивне авто, а й дорогий годинник. Кошти передадуть на допомогу біженцям з України, а також дівчатам із неблагополучних сімей в Канаді та США. Друзі, як ви бачите, допомога Україні йде звідусіль та з багатьох проєктів. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть свою думку в коментарях та підпишіться на мій канал, щоб моє відео не загубилось в інтернеті та потрапило в рекомендації. А я вам бажаю всього найкращого. Друзі, разом переможемо. До зустрічі!